І ми роб- почали там ми з моєю дівчиною робити куб. Е, Це був перший мій івент, це рейв, <laughs> можна сказати так, електронний рейв. Е, Це було десь на початку війни або до війни. Ні, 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 це перший рік коронавірусу був. Це, да, це, да, це, я, це чи навіть до коронавірусу ще було.
Ого.
Ми зробили першу вечірку, все було супер, ми при- там були запрошені гості з інших країн, е, все було супер, але які-
Як так? Такий, типу, алло, Брітні Спірс, там, не знаю.
<laughs> Ні, не настільки. Ну ми ж ма- маємо розуміти, що е, якщо ми далі перейдемо вже більш до ком- комерційної моєї діяльності, там вже Брітні Спірс. Але там, ну, на рейви, техно-вечірки там не настільки е, популярні артисти, але все одно ці артисти приїжджали до нас під час коронавірусу, вони там е, відвідували, відвідували нас, приводили е, людей на нашу вечірку, хоча ми були зав- взагалі но- е, ноунеймами. І була серія вечірок, вона тривала два роки, з кожним разом все було більше і більше людей, там до тисячі людей доходило, і ну прям було все супер.